Майже сто років ми мали одну просту історію про те, як усе почалося. Усе почалося тринадцять цілих вісім десятих мільярда років тому з однієї крапки, настільки гарячої і щільної, що ви навіть не можете собі це уявити. Потім, менш ніж за секунду, бум! Увесь Всесвіт просто вибухнув у буття. Це великий вибух. Це найбільша історія в усій науці, основа того, як ми розуміємо космос. Це історія гігантського розширення, охолодження та гравітації, що повільно збирає газ докупи, щоб створити перші зірки, перші галактики і, зрештою, нас із вами. Але що, якщо я скажу вам, що ця історія починає повністю розвалюватися? Що, якщо ідеї, які ми всі вивчали в школі, зараз оскаржуються нашими найпотужнішими телескопами? По всьому світу найрозумніші вчені вивчають нові докази з краю космосу. І те, що вони знаходять, лякає їх. Від універсальної межі швидкості, яка не має сенсу, до галактик, які занадто великі для свого віку, історія нашого Всесвіту проходить найвище випробування. Це не просто дрібні проблеми, це величезні, заплутані відкриття, які атакують саме серце теорії. Ідея Великого вибуху все ще тримається поки що, але тріщини стають більшими, і вони доводять, що вся наша історія створення може бути набагато дивнішою, ніж ми коли-небудь знали. Перш ніж ми перейдемо до шалених проблем, ось що вам розповідають підручники. Офіційна назва – модель Лямбда С Д М. Просто вважайте це головним планом для нашого Всесвіту. Історія починається через долі секунди після початку, у шалений час, який називається космічною інфляцією. Всесвіт, який був меншим за атом, раптово розширився швидше за швидкість світла. Це було схоже на повітряну кулю, що роздулася від розміру кульки до розміру Землі в одну мить. Коли це вибухове розширення сповільнилося, Всесвіт залишився гарячим, густим супом із частинок. Протягом наступних триста вісімдесят тисяч років цей суп був настільки гарячим і щільним, що світло було повністю заблоковано. Уявіть, що ви намагаєтеся побачити крізь найгустіший туман, який тільки можна уявити. Світло не могло поширюватися, воно просто відбивалося від електронів, як кулька в пінболі. Але коли Всесвіт став більшим, він охолонув. Зрештою, він був достатньо холодним, щоб утворилися атоми. У ту ж секунду, як це сталося, туман миттєво розсіявся і все світло вивільнилося одночасно. Цей перший спалах світла ми тепер називаємо космічним мікрохвильовим фоном, або К М Ф. Це буквально дитяча фотографія Всесвіту. Звідти гравітація взяла гору. Найкращий спосіб уявити це – це буханець родзинкового хліба, що випікається в духовці. Тісто – це простір-час, а галактики – це родзинки. Коли хліб розширюється, кожна родзинка віддаляється від кожної іншої родзинки. Незалежно від того, на якій родзинці ви стоїте, здається, що ви є центром розширення. Але всі на всіх інших родзинках думають те саме. Центру немає, все розширюється скрізь.
Протягом мільярдів років гравітація збирала газ у гігантські згустки. Ці згустки ставали все гарячішими, поки не спалахнули і не стали першими зірками. Ці зірки швидко жили і рано померли, створюючи важчі елементи і розсіюючи їх по всьому космосу. Цей матеріал потім створив нові зірки, планети та гігантські галактики, такі як наш Чумацький шлях. Усе це контролюється двома невидимими силами – темною матерією, яка діє як невидимі риштування, що утримують галактики разом, і темною енергією, таємничою силою, яка змушує весь буханець хліба розширюватися ще швидше. Це історія, яка протягом десятиліть пояснювала майже все, що ми бачимо. Вона передбачила ка ем еф, вона правильно вгадала кількість різних елементів, і вона описала, як розташовані галактики. Це величезна перемога для науки. Але кожна хороша історія має сюжетний поворот. І в цій історії сюжетні повороти відбуваються швидко. Перша і, можливо, найбільша проблема настільки погана, що вчені називають її напругою Габла, а деякі навіть називають її кризою Габла. Усе зводиться до одного питання – наскільки швидко розширюється Всесвіт прямо зараз. Ця швидкість називається сталою Габла. Проблема в тому, що у нас є два ідеальні способи її виміряти, і вони дають нам дві абсолютно різні відповіді. Це як два різні архітектори вимірюють одну й ту саму кімнату для килима. Один вимірює креслення і отримує одне число, інший вимірює фактичну кімнату рулеткою і отримує інше. Вони обидва повинні бути однаковими, але це не так. Метод один – це подивитися на ранній Всесвіт. Вивчаючи цю дитячу фотографію Всесвіту ка ем еф, вчені можуть використовувати свій план, щоб передбачити, наскільки швидко він повинен розширюватися сьогодні. Це як дивитися на графік росту дитини, щоб передбачити її зріст у дорослому віці. Згідно з цими прогнозами, швидкість повинна становити близько шістдесят сім цілих чотири кілометрів на секунду на мегапарсек. Метод два – це виміряти розширення в місцевому всесвіті, дивлячись на те, що ближче до нас. Це як використовувати рулетку на повністю дорослій людині. Вчені використовують те, що вони називають космічною драбиною відстаней. Вони вимірюють спеціальні зірки, які пульсують, що дозволяє їм визначити, наскільки вони далеко. Потім вони використовують ці зірки для вимірювання гігантських вибухових зірок, які називаються надновими, які схожі на космічні лампочки, що завжди мають однакову яскравість. Це дозволяє їм вимірювати об'єкти по всьому Всесвіту. Ось у чому проблема. Цей другий метод, космічна рулетка, завжди дає більше число – близько сімдесят три або сімдесят. Роками вчені думали, що це просто похибка вимірювання, і числа, зрештою, зійдуться посередині. Але сталося прямо протилежне. Чим кращими ставали наші інструменти, тим ширшою ставала різниця між шістдесят сім чотири та сімдесят три. Прогноз зростання не збігається з фактичним зростом дорослої людини. Щось серйозно не так. Тепер усе швидко змінюється.
Деякі нові дослідження з космічним телескопом Джеймса Вебба отримали значення сімдесят чотири, що може бути достатньо близько, щоб працювати. Але інші вчені кричать, що напруга реальна, і число все ще високе. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року провідний астроном офіційно заявив, що напруга Габла тепер є кризою. Чому це величезна справа? Стала Габла – це не просто випадкове число, вона впливає на вік і розмір Всесвіту. Якщо це неправильно, це може означати, що наші уявлення про темну матерію та темну енергію помилкові. Можливо, темна енергія не є сталою, або, можливо, існує таємна частинка з початку Всесвіту, яка псує всі наші розрахунки. Як би там не було, напруга Габла доводить, що наша картина минулого не збігається з нашою картиною сьогодення. Якщо напруга Габла була першою тріщиною в теорії, то космічний телескоп Джеймса Вебба просто розбив її молотом. Джей дабл ю ес ті заглядає в початок часів, бачачи галактики з того часу, коли Всесвіт був ще немовлям, і те, що він знаходить, не повинно бути можливим. Згідно зі стандартною моделлю, перші галактики повинні були бути маленькими і безладними. Уявіть процес будівництва міста. Ви починаєте з кількох маленьких хатин, потім сіл, які повільно зливаються протягом століть, щоб стати мегаполісом. Ранній Всесвіт мав бути повним маленьких галактик-немовлят. Натомість Джей дабл ю ес ті знаходить повністю дорослих. Це як зазирнути в дитячу кімнату і знайти немовлят, які вже мають зріст у шість футів. Або як зазирнути в минуле і побачити повністю збудований Нью-Йорк лише через кілька років після того, як Земля була вперше заселена. Астрономи знаходять галактики, які є величезними та ідеально сформованими в той час, коли вони мали бути крихітними та хаотичними. Деякі з них буквально називають руйнівниками Всесвіту, тому що вони настільки великі та зрілі, що, здається, повністю руйнують наші моделі того, як швидко галактика взагалі може утворитися. Одна галактика, Джулун, виглядає як ідеальна спіраль, так само як наш чумацький шлях, але з часів, коли Всесвіту був лише мільярд років. Вчені вважали, що це неможливо. Тепер деякі вчені стверджують, що ці галактики просто виглядають більшими, тому що всередині них є гігантські чорні діри, які роблять їх надзвичайно яскравими. Але навіть з цим ми все ще бачимо набагато більше яскравих, розвинених галактик, ніж наші теорії коли-небудь передбачали. Джей ві ес ті також знайшов погашені галактики, галактики, які просто перестали утворювати зірки надзвичайно рано. Це як вогонь, який закінчується паливом і згасає набагато раніше, ніж мав би. То що ж відбувається?
Можливо, зірки просто утворилися набагато швидше, ніж ми думали, або, можливо, весь звід правил про те, як формуються галактики, потрібно викинути. Суть у тому, що приємна, чиста часова шкала Всесвіту повністю переписується. Якщо ми так помилялися щодо часової шкали, що ще в історії Великого вибуху є неправильним? Це буквально наука, що переписується в реальному часі. Це не нудні питання з підручника, це активні таємниці, які найрозумніші люди на Землі намагаються розгадати прямо зараз. Якщо ви вважаєте це таким же божевільним, як і я, і хочете знати, що вони відкриють далі, зробіть мені послугу і натисніть кнопку підписки та кнопку лайка. Це серйозно допомагає нам створювати більше відео, що розкривають ці шалені відкриття. Тепер повернімося до головоломок. Ця наступна проблема трохи складніша, але вона одна з найдивніших. Вона пов'язана з оригінальним рецептом Всесвіту. Одним з найбільших досягнень теорії Великого вибуху є те, що вона ідеально передбачила, скільки перших елементів було утворено за перші кілька хвилин існування Всесвіту. Уявіть це як рецепт космічного торта. Теорія передбачає, що після перших кількох хвилин Всесвіт мав складатися приблизно з сімдесят п'ять відсотків водню, двадцять п'ять відсотків гелію, надзвичайно крихітної кількості літію. Ми перевірили рівні водню та гелію у Всесвіті, і вони ідеально збігалися. Величезна перемога. Але потім є літій. Рецепт передбачає дуже конкретну кількість літію сім, але коли астрономи дивляться на найстаріші зірки у Всесвіті, вони знаходять лише близько однієї третини літію, який мав би бути там. Уявіть, що ви дотримувалися рецепта, який вимагав трьох склянок цукру, але готовий торт смакував так, ніби в ньому була лише одна. Куди поділися дві інші склянки? Роками люди думали, що зірки просто спалюють свій власний літій, але математика не працює. Вчені навіть відтворили великий вибух у гігантських лабораторіях, щоб перевірити теорію, і теорія правильна. Ми двічі перевірили рецепт, і він правильний. То куди ж подівся весь літій? Пояснення дикі, від невідомих нових частинок до ідеї, що самі закони фізики змінювалися з часом. Нові експерименти скоротили розрив приблизно на десять відсотків, але більша частина все ще відсутня. Проблема літію – це тиха, але величезна головоломка. Якщо модель ідеальна для двох інгредієнтів, але абсолютно неправильна для третього, це означає, що нам не вистачає величезної частини історії перших кількох хвилин існування Всесвіту. Ця дитяча фотографія Всесвіту, К М Ф, є найважливішою річчю в усій космології. Її відкриття фактично довело, що Великий вибух був реальним. Зображення неймовірно гладке, але на ньому є крихітні гарячі та холодні плями, які були насінням для кожної галактики. Стандартна модель передбачає, що ці плями повинні бути абсолютно випадковими, як картина Джексона Поллока з випадковими бризками. І здебільшого вони такі.
Але якщо ви подивитеся дуже-дуже уважно, на зображенні є дивні речі, яких там не повинно бути. По-перше, найбільші візерунки слабші, ніж мали бути. Це як Всесвіт занадто гладкий. Потім є щось настільки дивне, що вони буквально називають це віссю зла. Я це не вигадую. Найбільші візерунки в К М Ф, здається, вирівнюються один з одним. Ще дивніше, вони вирівнюються з площиною нашої власної сонячної системи. Це не має сенсу. Це як знайти родимку на новонародженому немовляті, яка ідеально схожа на будинок, у якому вони житимуть дорослими через сорок років. Це може бути просто божевільний збіг, але він дивний. Також є гігантська холодна пляма, яка набагато більша і холодніша, ніж мала бути. У нашій випадковій картині розбризкування це як знайти гігантську, ідеально круглу порожню пляму в одному кутку. Одна половина неба також виглядає трохи інакше, ніж інша. Окремо ви могли б сказати, що будь-яка з них – це просто випадковість. Але коли ви збираєте їх усі разом, це дуже підозріло. Вони натякають, що наші базові уявлення про Всесвіт можуть бути занадто простими, і що ця дитяча фотографія може приховувати секрети набагато дивнішої історії. Ця остання тріщина – це не тріщина, це величезна діра, яка становить дев'яносто п'ять відсотків усього. Це простий факт, що стандартна модель працює. Лише якщо ви припускаєте, що Всесвіт домінує двома речами, які ми ніколи-ніколи не бачили – темною матерією та темною енергією. Уявіть, що вам сказали, що дев'яносто п'ять відсотків вашого тіла складається з невидимих органів, яких ви ніколи не можете торкнутися або побачити. Але ви повинні припустити, що вони є, щоб ви були живі. Така наша ситуація з Всесвітом. Темна матерія – це невидимий клей, який утримує галактики разом. Без неї зірки розлетілися б у космос, а галактики просто розвалилися б. Докази її існування є скрізь. Але що це таке? Найкраще припущення – це якийсь новий вид частинок. Протягом десятиліть ми будували масивні, надзвичайно дорогі детектори глибоко під землею, щоб спробувати зловити хоча б одну з цих частинок. Поки що ми не знайшли абсолютно нічого. Потім є темна енергія. Наприкінці дев'яностих вчені виявили, що розширення Всесвіту Всесвіту прискорюється. Щоб пояснити це, вони винайшли темну енергію, таємничу силу, що розштовхує все. Це як таємничий антигравітаційний вітер, який роздуває космічну кулю все швидше і швидше. Вона становить майже сімдесят відсотків усього Всесвіту. Ми знаємо, що вона існує, але абсолютно не уявляємо, що це таке. Критики кажуть, що темна матерія та темна енергія – це зовсім не відкриття, а просто гігантські фактори підгонки, які ми винайшли, щоб математика працювала. Наша найкраща модель Всесвіту залежить від двох інгредієнтів, які є повними примарами. Поки ми не можемо їх знайти, теорія Великого вибуху побудована на фундаменті чистої таємниці.
З усіма цими шаленими проблемами ви повинні запитати, чи є якісь інші варіанти? Відповідь – так. Невелика група вчених працювала над іншими моделями, і їхні ідеї починають привертати набагато більше уваги. Існують такі ідеї, як Монд, яка стверджує, що темна матерія взагалі не існує. Натомість вона припускає, що сама гравітація просто працює по-іншому в глибокому космосі. Це як гравітація, це мотузка, яка стягує об'єкти разом поблизу, але на величезних порожніх відстанях ця мотузка починає поводитися більше як розтяжна пружина. Монд надзвичайно добре пояснює, як галактики обертаються без темної матерії, але вона не працює для більших об'єктів, таких як скупчення галактик. Інші моделі повністю відкидають початок. Існують теорії циклічного Всесвіту, які стверджують, що наш великий вибух був не створенням з нічого, а великим відскоком від старого Всесвіту, який колапсував. Ця теорія уявляє Всесвіт як гігантську легеню, що вдихає і видихає протягом трильйонів років. Наш великий вибух був лише одним видихом у нескінченному циклі. Важливо сказати, що жоден із цих претендентів не зміг пояснити все так само добре, як модель Великого вибуху. Ось чому вона все ще є чемпіоном. Але це вже не просто божевільні ідеї. Їх серйозно досліджують через усі докази того, що стандартна історія, якою б гарною вона не була, може бути неповною. Ми перебуваємо в одному з найбожевільніших моментів в історії науки. Епічна історія Великого вибуху, яка була нашим путівником по всесвіту понад п'ятдесят років, стикається з найбільшими викликами за всю історію. Швидкість Всесвіту під питанням. Його дитинство оскаржується нашим найкращим телескопом. У його рецепті не вистачає інгредієнта, і все це тримається разом невидимими силами, які складають дев'яносто п'ять відсотків реальності, але все ще є повною таємницею. Отже, чи неправильна теорія Великого вибуху? Ні. Це все ще найкраща теорія, яку ми маємо для пояснення Всесвіту. Але вона під повномасштабним наступом. І вчені одночасно стурбовані та неймовірно схвильовані. Тому що ці проблеми, ці головоломки, ці тріщини – це те, звідки походить нова наука. Так відбуваються революції. Кожен величезний науковий прорив починався з даних, які просто не відповідали старій історії. Ми живемо в епоху, яка може стати наступним гігантським кроком у нашому розумінні всього. Відповіді на ці головоломки можуть лише трохи змінити Великий вибух, або ж вони можуть призвести до абсолютно нової історії космосу, яку ми ще навіть не можемо уявити. Єдине, що ми знаємо напевно, це те, що Всесвіт набагато таємничіший, складніший і цікавіший, ніж ми коли-небудь думали. Якщо ви хочете стежити за цією подорожжю відкриттів, переконайтеся, що ви підписані. Всесвіт розкриває свої таємниці, і ви не захочете пропустити те, що він покаже нам далі. Дякую за перегляд.